Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок, всім доброго дня. Нарешті сьогодні буде довгоочікувана риболовля на карася. Її чекали ви, її чекав я. І ось сьогодні я вирішив розпочати сезон ловлі карася, друзі. Рибалити будемо на водосховищі. Як ви можете бачити, вже потрошку набирається водичка, затопила камиші і саме час пробувати ловити карася. Поки вода ще дуже прохолодна, я б навіть сказав, що дуже холодна. Рибалити розпочнемо, друзі, сьогодні на фідери, на дальній закид. Фідерні вудлища в мене від компанії «Флагман», модель «Легенда» в довжині 3,60 з тестом до 150 грамів. І другий фідер «Сквадрон Pro» в довжині 3,30 з тестом також до 150 грамів. Рибалити я сьогодні хочу на ось такі вбивці карася, що в народі їх називають арбузик, соска, пружинка, ну, хто як їх обзиває. На один фідер поставимо таку снасть, а на другий фідер поставимо звичайний класичний монтаж. Подивимось, на яку снасть буде гарніше клювати і чи взагалі сьогодні буде щось клювати. Годуватися будемо ось такою прикормкою від компанії G-Stream серія Експерт Карась Чесничок. І також в якості наживки будемо використовувати пінотісто цієї ж компанії G-Stream, повітряне пінотісто, кукуруза і кріль. І ще в мене сьогодні є гарні навозні черв'ячки в кількості, такі жирні, весняні, тільки вчора їх підкопав. Ну і, звісно ж, опариші. Без опаришів нікуди. Так що розпочинаємо риболовлю. Зараз швиденько замішаємо прикормочку. Поки вона буде настаюватись, зберемо фідери, поставимо триногу та і декілька годинок порибалимо.
Я гадаю, що однієї пачки прикормки мені на сьогодні вистачить. Мусор обов'язково забираємо з собою, нічого не залишаємо. Вода дуже холоднюча, ну просто ще дуже холоднюча. Прикормку хочу замісити таку, щоб вона була як пластилін, трошки ліпилася і гарно трималася в кормушці. Тому її будемо трошки перезволожувати, щоб вона була не розсипчата, а саме така липуча, гливка. Ох, часничком як гарно пахне, просто неймовірно. Зараз десь тут поставимо триногу поближче до води. Сьогодні доволі таки вітряно на морі, шторм. Ви можете навіть його чути, волни чи хвилі висотою більше метра. Тут таке трошки затишне місце. Вітер боковий і тут хвиль немає зовсім. Але на морі штормить капітально. Монтажі у мене вже готові, зібрані, роблю я їх сам. Вага десь приблизно 20 грамів. Купляю ось таку готову пружинку. Продіваю через неї ліску десь 0,35-0,4, роблю дві петельки отакі малесенькі і на них одягаю повідці з гачочками. Десь сантиметрів 15-20 відводик і далі застібка з вертлюжком. Ось така нехитра снасть. У вушко вертлюжка продіваємо основний шнур від фідера, зав'язуємо вузлик і все. І снасть, можна сказати, вже готова до риболовлі, повністю зібрана. Залишається тільки натрамбувати кормушку прикормкою, одягти опариші і можна вже рибалити. Так, що в нас тут з прикормочкою? О, дивіться, прикормка вийшла чудова, гарно ліпиться. Трамбуємо кормушечку. Та просто, просто бомба, друзі. Аромат такий стоїть, що часником пре навіть за декілька метрів. Так. Традиційно я на вбивцю карася завжди, майже завжди одягаю опарище. Не знаю чому, але мені більше подобається на вбивцю одягати саме опарище. Ну а черв'яка повісимо на класичний фідерний монтаж.
Зараз зробимо перший закид і закліпсуємося, щоб постійно кидати в одну точку. Зараз десь туди під кущик спробуємо покласти і будемо туди постійно кидати. Опа, чудово. Єсть. Просто чудово. На другий фідер я змонтував класичний монтаж. Ось такий ось відводик, кормушечка вагою в 50 грамів, застібка, яка стопорить відводик, ось така малесенька з вертлюжком, і повідок. Повідок довжиною десь сантиметрів 30 із фідергам. Карасі, якщо будуть клювати, то вони тут клюють величенні, і тому, щоб не одірвало повідочок, я ставлю фідергам, друзі. В якості наживки ми сюди поставимо кукурузний пуфік, оце пінотісто, для аромату, для яскравості. Та й взагалі подивимось, чи карась буде на нього відкликатися чи ні, тому що плотва на це пінотісто на пслі клювала, ну, дуже класно. Ось так раз. Гачки у мене гамакацу, здається, 8 номер. Черв'яки у мене здоровенні, жирні такі після весни чи після зими, на весну наїлися, ну просто удави. Тому одягати їх будемо шматочками. Ось так. Розриватимемо на 2-3 частини і так і будемо одягати. Ось такий буде класний бутерброд. Все, набиваємо годівничку. Так само зробимо перший закид, поставимо кліпсу і будемо намагатися кидати в одне місце. Так, є. Ну що ж, фідери заряжені. Залишилося дочекати покльовочку, дочекатися. Можливо, навіть зараз, поки будемо чекати, чи буде на фідери клювати, ось тут, можливо, десь навіть закинемо удочку з поплавком під бережочком. Глибина тут невелика, десь сантиметрів, мабуть, 40-50 максимум. Але ж, можливо, вже щось буде клювати.
Неймовірно, друзі, але я побачив першу покльовку. І дивіться, куди він потіг. Потіг хто зна куди. А це навіть була не покльовка. Я впіймав чиюсь снасть. Ну то неважливо. Я впіймав на соску чиюсь снасть. Бачу, що щось дьоргає. І ось витяг ось таку кормушку, дивіться, чужу. Не знаю чию. І на ній на гачку був оцей ось велетень. Ну, десь такий під кілограм, друзі, карась. Ось такий монстр. Навіть повідок у нього ще в роті стирчить і відірвався гачок. Так що <laughs> впіймав чиюсь чужу снасть із карасьом. Ну, таке теж іноді буває. Зато дивіться, який велетень. Так, ну що, давайте определяти його в садочок, друзі. Оце так монстр. Так, десь у мене тут був рогачик. Чи навіть можна без рогачика, просто ось примотаємо до якоїсь гілки. Ось так. Ну що, перший є, початок покладено. Хоч спійманий і не зовсім чесно, але спійманий. Так, давайте подивимось, що в мене тут закрутилося. Чи тут ще є другий гачок, чи що це таке намоталося. Ні, просто замотався кусок лески за мій шнур. І ось така годівниця. Це, мабуть, тут хтось рибалив вчора чи позавчора і одірвалося в людини. Трофей.
Нарешті справжня перша покльовка, друзі. Мабуть, є карась. Бо потягло десь в сторону, повів, повів, повів. Ось він. Ух, мамонт який, дивіться. І ще один кілограмовий. Оце мамонт. Оце, друзі, він. Мабуть, навіть більше кіла. У мене десь кантер є, можемо навіть зважити. Дивіться, який карасяк. Взяв на опариша, на вбивцю карася. Покльовочка така була ледь-ледь замітна. Тик-тик-тик-тик. Ох і кабанюка. От таких би на поплавочок половити, друзі. Я гадаю, що найближчим часом ми обов'язково з вами приїдемо, спробуємо половити на поплавок. До речі, я одну удочку тут закинув під камишик, але поки що нічого на неї не клювало. А ну давайте заради цікавості зважимо цього кабанчика, скільки ж він затягне. Дивіться, друзі, 960 грамів. Майже кіло. 960 грам. Оце він. Оце лапоть. Таких тягати, звісно ж, приємно. Да, такі лапті, друзі, приємно ловити. Самі перші завжди тут клюють, самі величезні. Іноді попадаються навіть такі 1,5 і 2 кілограма, кіло 800. Ну, але 960 грамів це теж монстр. Вже кортить половить на поплавок, але ще, ну, дуже мілко, глибина десь 40 сантиметрів. Ось поплавочок один я закинув, поки що покльовок не було. Якщо буде хоч одна покльовка, то наступного разу обов'язково приїдемо сюди на поплавок.
Ось, друзі, спрацювала удочка. А який кайф таких карасиків ловити на поплавок. Ви навіть не уявляєте. Дивіться, який. Ну, звісно, не кілограмовий, трошки дрібніший, але ж на поплавочок. До речі, у мене тут стоїть 1,5-грамова мармишка і поплавок пір'їнка. І ось такий ось красень. Нарешті. Навіть черв'ячки цілі залишились. Фідери поки що стоять зовсім тихо. Може, на поплавочок буде клювати. Тільки вкинув, друзі. Начепив свіженького черв'ячка і на удочку ще один, бачите? А фідери зовсім стоять, мовчать. Да, карасі, звісно, не такі здоровенні, як на фідер зранку. Але теж такий гарний, приємний розмір. Грам такі під 300-400. Але ж на поплавок. І це незрівнянний кайф із фідером, друзі. Як я вже скучив за риболовлею на поплавок, ви навіть не уявляєте. Зараз доживемо свіженького черв'ячка. Черв'яки такі товстенні. Доводиться розривати на 2-3 частини. Але він навіть на гачку не тримається. Підживляю одним опаришем, щоб він не спадав, черв'як. Оп. І виходить ось такий ось великий жмут.
Хочеться, звісно, втягнути на поплавочок такого, знаєте, кілушного. Ну, подивимося. Можливо, ще й клюне такий великий. Опа. Мармишечку закидаю під самий камишик. Вже мисля така мене посіщає, можливо, скласти фідери і закинути ще одну удочку і ловити просто на поплавочок. Але ж це все час. То, в принципі, і на одну клює. Там місця не так багато, куди можна закидати. Тому поки що половимо на одну удочку. Третій кряду. Дивіться, який кабан. Оцей вже гарний. Ух, який монстр. Це такий, мабуть, як зранку на фідер. Кілушний карась, друзі. Да, ловити таких на поплавок — це просто кайф. Ні з чим не зрівнянний, друзі, кайф. Тільки подивіться, друзі, на цих карасів. Це, блін, просто лапті 45-го розміру. Ну, такий десь теж грамів 800-900. Класний карась. Мармишка сьогодні фореве. Фідери зовсім мовчать. Стоять ось, як вкопані. Зранку було, мабуть, 2 чи 3 покльовки і все. А на удочку трошки підгодував і мал-помалу відкликається карасик. Вже десь 11 година. Мабуть, ще одного-двох впіймаю, та й на сьогодні вже досить. Буду збиратися додому, ще далеченько їхати. Отакий ось пучочок йому, дивіться, яка краса. Сам би їв. А ну-ка, давай-ка. Ще одненького.
Оце розійшлися. Оце вони, друзі. Один за одним. Ех, які лапки. Тільки подивіться на цих карасяків. Клас, просто кайф. Я навіть не очікував, що сьогодні буде така риболовля. Сподівався порибалити на фідери, а вони стоять, друзі, зовсім без діла. Зато на поплавочок класика, просто класика. Вже треба додому їхати, а вони не відпускають. Все, останній раз зараз закину і буду вже збиратися. Тим паче, що десь біля десятка карасів гарних я вже зловив. Як то кажуть, зараз ще одного на коня і все. На сьогодні досить. Обов'язково підживляю опаришем, тому що черв'яки сповзають з гачка, тікають. Опа, я сюди під кущик. Чим ближче під кущик закидаю, тим швидше покльовочка. Ну, давай. Крайній на сьогодні карасик, клюй, і будемо збиратися. Ось він, друзі, сьогоднішній останній карасик, як то кажуть, на коня. Дивіться, який гарний. Та сьогодні взагалі всі карасі гарні, що капець просто. Лапті.
Постривай, не пригай. Опа. Грамів 700-800 такий кабанюка. Ух. Все, фідери я вже, друзі, звернув. Уже все склав. Дочекався останнього карасика на сьогодні. Давайте подивимось на загальний мій сьогоднішній уловчик. Неочікувано я порибалив, просто офігезно, друзі. Дивіться, які кабани клювали. Одного з вами зранку зважили, затягнув 960 грамів. Я думаю, що ось раз, два, три, чотири. Чотири штуки такі десь до кілограма. І ще раз, два, три, чотири. Чотири штуки трошки менших. Загалом 8 карасів я сьогодні впіймав. Самий перший попався на дурняка. Його поймав хтось, але витяг я. Ну а загалом рибалка вийшла просто бомбезна. Ну просто бомбезна. Подивіться на цих красенів. Оце карасі так карасі. За ними варто їхати в таку далечінь по дуже поганій дорозі, але воно того варте. Ну що ж, друзі, ось така у мене сьогодні вийшла неочікувана риболовля. Я кайфанув, ну просто неймовірно. Сподіваюсь, ви також отримали масу задоволення, тому що я отримав просто неймовірні відчуття. Хочу нагадати також, що всі корисні посилання ви зможете завжди знайти під відео в описі, в частності на мармишки мої вольфрамові, які я виготовляю власноруч, на бокові кивки, ну і, звісно ж, на прикормки, якими я користуюся. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Сподіваюсь, що ми дуже скоро з вами знов зустрінемось і всі наступні рибалки будуть на поплавочок, тому що це неймовірні відчуття і фідер не попадає ні разу. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.